У продовженні програми «Полудень» говоримо про проєкт «Садиби творчості та добра», який реалізується на Прилуччині. З нами на Zoom-зв'язку Тетяна Зоць, директорка Прилуцького краєзнавчого музею імені Маслова. Пані Тетяно, добрий день.
Вітання мої.
Отже, розкажіть, хто є ініціатором проєкту «Садиби творчості та добра»?
Ну, ініціатором взагалі-то є Прилуцький краєзнавчий музей. Ось, оскільки ми працюємо в царині спадщини, а підтримує нас громадська організація «Прилучани особливі». І проєкт реалізується за сприяння Українського культурного фонду. Ось, скажімо, три кита, які реалізують цей проєкт: музей, громадська організація і Український культурний фонд.
Коли і як він був задуманий?
Загалом це січень 2024 року. В Українського культурного фонду є своя програма, є свої лоти, скажімо так, і в них є свої дедлайни, свої умови. І, відповідно, ось в програмі «Культура регіони» у них, скажімо так, відводиться ніша саме для реалізації проєктів, які можуть бути локальними, тобто сюди беруть участь не масштабні такі музеї загальноукраїнського значення, національні, а ось локально-регіональні. І питання, яке вирішується, то проблема, вірніше, вона також має бути локальною. Тому ось якраз програма «Культура регіони», початок зими, з'являється ідея, тим більше, що нас надихали ще перегляди документальних фільмів, зокрема, про уже зараз дуже активно про це над цією темою працює Акім Галімов над Покорщиною. І з'явилася думка: почекайте, велика кількість різних палаців, ошатних маєтків у нас є, як то Сокиринці, Качанівка, ось, а ось невеличкі садиби, вони залишаються поза увагою. Тому і з'явилась така ідея.
Так, яка мета цього проєкту?
Мета взагалі, скажімо так, зберегти і дати доступність до нашої локальної спадщини, яка може, скажімо так, зміцнити сучасну українську ідентичність і формувати українські цінності, тому що садиби, які ми беремо до уваги до проєкту, вони є містечкові, це, скажімо, такі своєрідні гнізда, культурні гнізда, або, як сказала про них Марина Будзар, про те, що вони є осередками такого націєтворчого руху в державі. Тобто це не просто садибки, а це процес. Це той процес, який впливав, який формував нашу державність в певній мірі.
Скільки таких садиб на Прилуччині?
10. Таких 10 садиб, об'єктів 11, тому що в садибу входять, наприклад, один або два об'єкти. Тому ось і ми брали суто Прилуцький район в межах сучасного уже визначення.
Угу. Що це за садиби, кому вони належали свого часу?
Так, познайомлю вас.
Так.
Найближче садиби – це ті, які розташовані у нас у місті Прилуки, і це не повністю садиби, можуть бути залишки, фрагменти, об'єкти цих садиб. І, до прикладу, садиба Володимира Тарновського, брата відомого Василя Тарновського, дуже гарний такий з кам'яним мереживом, у Чернігові дерев'яне мереживо, у нас кам'яне мереживо, ось будинок Тарновського, це була садиба. Потім садиба Івана Михайловича Скоропадського, родини, яка державі дала двох гетьманів. От, вона збереглася, зараз там знаходиться навчальний заклад, і поряд з нею знаходиться ще флігель, кам'яниця Скоропадського. Досить цікава будівля – це садиба Володимира Павловича Шкуратова, статського радника, який також має глибинне козацьке походження, родина його. І цікава будівля це і архітектурою, і історичною, скажімо, такою канвою. От, потім ми рухаємося далі, в нас Дідівці, це садиба Кисіля, але ми добре знаємо, що там останні роки жив Микола Іванович Костомаров. Це взагалі, я вважаю, ну, щось неймовірне для нашого краю, яке пов'язано з величем духу Миколою Івановичем. Ось. А потім у нас є село Богданівка, залишилась садиба Олександровичів. Вони були мировими суддями, повітовими суддями, скажімо так, не досить, скажімо, така велика громадська активність, але це ось сама пам'ятка архітектури цікава, дерев'яна містечкова садиба така. Далі рухаємося, у нас село Білорічиця і флігель від садиби Рахманових-Волконських. Також ми знаємо, досить цінна архітектурна споруда була і історичний момент пов'язаний з цією садибою. А далі у нас Іржавець і садиба Ревуцьких. Це взагалі легендарна садиба, пов'язана з величезною кількістю знаних імен, історією храму, і знову ж таки пов'язана із козацько-старшинським, гетьманськими родами, тут і Полуботки, тут і Хмельницькі, тут і Стороженки. У нас залишається ще, здається, Радьківка, храм, який залишився, який будувався Раковичами, на превеликий жаль, їхня садиба не залишилася, але храм пов'язаний з цією родиною, і ми його взяли до уваги, тому що в планах у нас була ще Переволочна, от, але в зв'язку з тим, що неможливо його відсканувати зовні, тому що продуктами, ми зараз, я скажу вам про продукти, які в нас будуть, тому нам довелося одну садибу все-таки замінити, і ми взяли храм Раковичів.
Так.
Ось, здається, якщо я не пропустила, то, здається, всіх згадала. А, ні, і ще забулася Линовиця, Яків де Бальмен. То також флігель залишився з такою гарною цегляною кладкою і оглядова вежа, яка свого часу була поруйнована, зараз трішки вона вже відремонтована, не відреставрована, відремонтована. Тому ось ще Линовиця, також дуже такий цікавий осередок культури, історії, пов'язаний з Шевченком, з його знаною поемою «Кавказ». І, до речі, так перегукується з сучасними подіями, коли він сказав Дебальмену, вірніше, присвята Дебальмену, що ти, друже, загинув не за свою державу на чужій війні. Ось він, скажімо так, засуджує оці імперські наративи щодо захоплення чужих територій Кавказ. Вони якраз перегукуються з тими наративами, що зараз є в нас в сучасній війні. Ось такі садиби.
У якому стані зараз ці садиби в основному?
У різному стані, і, власне, тому ми цей проєкт і започаткували, тому що деякі садиби, вони в досить гарному стані, як, до прикладу, садиба Ревуцьких, там зараз існує меморіальний музей Левка та Дмитра Ревуцького, і, відповідно, вона в охайному стані, тому що це музей. У Дідівцях, знову ж таки, там свого часу також започатковувався музей Кирило-Мефодіївського товариства, але, на жаль, він зараз починає знову ж таки приходити трішечки в занедбаний стан. А ось якщо ми беремо, наприклад, Богданівку, садибу Олександровичів, то, відповідно, вона дуже активно руйнується. І, можливо, саме цим проєктом нам вдасться звернути увагу, тому що все-таки це будуть і, скажімо, така промоційна складова, яка зверне увагу і громадськості, і неважливо завжди чекати підтримку від держави, завжди потрібно починати, власне, самим. Тому садиби у різному стані абсолютно.
Чи є якась унікальність цих садиб? В чому вона полягає?
Так, звичайно, я, мабуть, про це почала говорити, бо для мене найунікальнішою, мабуть, близькою такою, це все-таки Дідівці Костомаров. Тому що у нас у зібранні зберігаються рукописи його пасенка Олександра Марковича Киселя, який дуже детально описує життя Костомарова в Дідівцях. І я в майбутньому вбачаю, що це буде дійсно музей все-таки не Кирило-Мефодіївського товариства, а це буде музей Костомарова. Хоча, звичайно, наповнити його буде дуже складно автентичними чи оригінальними речами, тому що їх, здається мені, якщо я не помиляюсь, не існує взагалі, пов'язаних з Миколою Івановичем Костомаровим. Але це та людина, яка його твір «Дві народності», де він описує ось ці ментальні відмінності російського народу, українського народу. Тому для мене ось Костомаров і Дідівці – це, скажімо так, як перлина, от перлина. Хоча кожна садиба заслуговує на увагу і кожна унікальна в своєму роді. Практично багато з них пов'язані з Шевченком. Іржавець пов'язаний з Шевченком, Волконські в Білорічиці пов'язані з Шевченком, Дебальмени пов'язані з Шевченком. Тобто ось така ніби проглядається Шевченкіана навіть по цих садибах.
Наскільки вони взагалі для культурної спадщини Прилуччини важливі, значимі ці садиби?
Це наша локальна спадщина. Це ось одне слово – локальна спадщина, яка ідентифікує Прилуччину, яка дає розуміння громадам, як можна працювати з громадами, як можна використовувати ці громади, як створювати нові. Я розумію, що це, можливо, зараз неправильно і не на час, як то говориться, але це туристичні об'єкти, які можуть бути, тому що туристи зараз, скажімо, він перенаситився, можливо, такими об'єктами, як Качанівка. Він хоче щось більш таке цікаве, невідоме, унікальне, навіть десь більш пошкоджене, а не таке ось зовсім, скажімо, як після реставрації. Тому ці садиби, вони локально дуже важливі для кожної ОТГ. І це є шанс для їхнього розвитку, створення музею, створення туристичного об'єкту, розвиток навіть якоїсь підприємницької діяльності, знову ж таки. Тобто громада має повернутися до цієї спадщини і зрозуміти, що це є ресурс.
Тобто Прилуччині буде що запропонувати туристам?
Так.
А чи може бути прокладений маршрут між цими садибами?
Ось, власне, ви мене якраз доводите до цього питання, відповіді про те, що в рамках проєкту <clears throat> буде створений віртуальний 3D-тур по цих садибах, і в цьому віртуальному турі будуть 3D-моделі садиб. Це дає можливість не лише, скажімо, промоції зайнятися цією спадщиною, але й її зберегти. Тому що в умовах сьогодення ми розуміємо, є загроза не лише фізичного знищення, але є загроза і руйнації в умовах війни. І, відповідно, дякувати Богу, що так Прилуччина була частково, скажімо, окупована і не постраждали наші пам'ятки історії, але все може бути. Тому, власне, ось цей проєкт дає зберегти їх в 3D-моделях. І ось цей проєкт 3D-тур, він буде доступний для людей із інвалідністю, для людей, які знаходяться за межами Прилуцького району, які були вимушені виїхати за кордон. Це буде доступне для науковців. Тобто це один шлях. А інший продукт – це, знову ж таки, туристичний маршрут. Може бути туристичний маршрут, тому що, власне, Я думаю, громади повернуться обличчям до своїх садиб, і біля кожної садиби буде, скажімо, такий інформаційний антивандальний щит, досить такого гарного дизайну, гарного такого виготовлення гатунку з QR-кодом, з зображенням, скажімо, контуру цієї садиби. Тобто турист, прибувши на місце до цієї садиби, знову ж таки максимально зможе отримати інформацію. І містяни, які там проживають, вірніше, жителі цих населених пунктів, які, можливо, десь щось чули, але не досить глибинно знали свою локальну спадщину, у них буде шанс тепер більш глибинно дізнатися про ті об'єкти, які знаходяться на території їхніх населених пунктів. Тобто продукт буде віртуальний і, скажімо так, який можна буде використати в туристичній сфері.
От віртуальний, він спочатку складатиметься з 3D-моделей всіх садиб, я правильно розумію?
Так.
Так, по яких просто можна потім буде пройтися 3D-туром.
Так.
На якому етапі 3D-моделювання зараз?
Ми вже відсканували на початку серпня, ну, середина серпня в нас відбувалась, навіть так, друга половина серпня, ось так правильніше сказати, друга половина серпня в нас відбувалося сканування садиб, а зараз йде моделювання. І, власне, ми навіть не чекаємо, звичайно, другого траншу коштів. Ми розуміємо, що нам потрібно встигнути в дедлайн, скажімо, в умовах договору. І тому над нашим проєктом працює львівська компанія «Скайрон», ФОП Андрій Гривняк. От ми з ним працюємо другий рік уже, тобто вони, скажімо так, знають нас, ми знаємо їх, тому, власне, вже відбувається моделювання. Хотіла ще додати, бо забула, окрім 3D-моделі буде аудіогід двома мовами, українською та англійською мовою, і більше того, біля 3D-моделі буде мітка, натиснувши на яку можна буде переглянути світлини, які зберігаються у нашому архіві, або які нам вдалося знайти у фонді Таранушенка. Тобто це світлини кінця 19-го, початку 20-го століття, як виглядали ці садиби до приходу радянської влади, як вони до руйнації, тобто прослідкувати історію цих садиб, познайомитися з документами. Ось ми працювали в Ржавці і знайшли, вірніше, нам показали унікальні документи, які не представлені в експозиції, тому ми будемо максимально намагатися представити їх, власне, ось в віртуальному турі. Тому що інколи музеї стикаються із проблемою нестачі музейної площі, А віртуальний музей завжди може собі це дозволити.
От 3D-моделювання, воно являє собою зовнішнє чи внутрішнє, чи екстер'єр чи інтер'єр?
Дякую за запитання. Ви знову ж таки те, що я упустила в своїй розповіді, тому що з цього переліку дві садиби матимуть ще і внутрішнє сканування. Не лише зовнішнє, але й внутрішнє сканування. І знову ж таки це буде музей Левка та Дмитра Ревуцького в Іржавці і музей Кирило-Мефодіївського товариства в Дідівцях. Там неповноцінна експозиція представлена, але все одно ми її відсканували. Тобто вона буде і внутрішньо доступна для переглядання.
Ті садиби, які зараз перебувають в напівзруйнованому стані, вони в такому ж виді будуть представлені в 3D-турі, чи це будуть садиби, якими вони були?
Ні, вони будуть, власне, представлені так, як вони зараз є наявними на даний час. І це дає можливість, знову ж таки, зафіксувати садибу на сьогоднішній час. Якщо дойде момент до її відновлення, то її можна буде в мінімальних розмірах, деталях поновити втрачені елементи, які можуть сьогодні вже втратитися. От, тому це якраз і є шанс для поновлення, тому що всі ці садиби, вони також цікаві в плані архітектури. Ось ці колони, ось ці їхні портики, ось ці такі, скажімо, веранди. Власне, вони притаманні ось цим містечковим садибам, які побутували кінця 19-го, початку 20-го століття. Це не ті палаци, а це, власне, ось такі містечкові садиби, які пов'язують нас з нашою локальною спадщиною.
На вашу думку, наскільки такий проєкт може привернути увагу до цих напівзруйнованих садиб і як ви оцінюєте вірогідність того, що вони можуть бути відновлені, від кого це залежить?
Ну, якби ми не вірили в позитивний результат, ми, звичайно, б ніколи не бралися за цю роботу. І, звичайно, я покладаю всі надії на промоційну складову. Так, буде в нас флаєр випущений, там банер, відповідно, цей, але я маю надію, що в момент презентації, коли ми будемо говорити з громадою, коли ми їм продемонструємо важливість, скажімо, і значимість, вірніше, значимість цієї садиби для них, то маю надію, що все ж таки, тим більше зараз в момент роботи над проєктом нам ще ж потрібно співфінансування додати, а це майже 90 тисяч гривень. Ось якщо ми торкнемося фінансової складової цього проєкту, бо це є головна умова від Українського культурного фонду програми «Культура регіони», це має бути співфінансування. Тому, власне, сьогодні ми і працюємо з потенційними представниками бізнесу власне, цих ОТГ і доносимо до їхнього відома значимість цих садиб і їхню, скажімо, роль у їхньому збереженні. І, знову ж таки, наскільки важливо бути зараз меценатом, наскільки важливо зберегти нашу спадщину в умовах сьогодення. Тому віримо, ну, знову ж таки, з усіх об'єктів це садиба Олександровичів, що в найбільш такому занедбаному стані, ось, але вона доглянута, вона навколо, скажімо так, вичищений майданчик, тобто немає великих дерев. Тобто це вже є, скажімо, великий плюс, великий відсоток того позитиву, що може бути вона збережена і все-таки до неї доберуться руки, так як до Покорщини, так і до Олександровичів.
На вашу думку, кому ще, окрім прилучан, буде цікаво ознайомитися з проєктом садиби?
Ну, якщо ми не беремо дійсно локально зацікавлених відвідувачів цього туру, <clears throat> то, звичайно, що ми беремо до уваги науковців, ми беремо до уваги навіть тих студентів філологічних, історичних факультетів, навіть того ж самого Ніжинського університету, Чернігів, Київські університети, які, власне, зараз працюють, знову ж таки, над дослідженням спадщини. Тому що ми ж розуміємо, дослідницька справа, вона повсякчас існує, є теми, які вже активно досліджені, є, скажімо, садиби, є постаті, є історичні моменти, які активно досліджені, а є, залишається якась ніша, яка мало досліджена. Тому, власне, ми орієнтуємося на цих дослідників. Ми орієнтуємося, я повторюся, на тих людей, які вимушено є переселенцями за кордон і, знову ж таки, часто густо, ось на нашій сторінці Facebook ми бачимо підписники, які з-за кордону є, які вже давно виїхали, які зараз вимушені були їхати. Тобто, знову ж таки, вони повертаються до своєї спадщини. Тому маємо надію, і ми знову ж таки в умовах проєкту, в заявці, ми орієнтуємося на цю аудиторію, яка повинна бути. Це не має бути мертвий продукт. Він має далі рухатися. Ми можемо на основі цих садиб робити туристичні маршрути, ми можемо робити квест-тури, ми можемо робити велопоїздки. Це може бути, знову ж таки, якийсь міні-фестиваль. Тобто це не має стати мертвим продуктом. І, звичайно, це, знову ж таки, лягає на нас відповідальність працювати далі, показати його сталість, показати те, що цей продукт має бути потрібний.
Коли можна буде подивитися на результат?
Ми плануємо десь 20 числа жовтня його вже запрезентувати. Тому що в нас в жовтні, 30 жовтня у нас закінчиться проєкт, це вже подача звітності, це аудиторський звіт, має вже все, дедлайн закритий. Тому десь я ще навіть для себе не визначала, скажімо, чіткої дати, тому що все залежить ще від фінансування, ми очікуємо другий транш. Так, моделюють, працюють, записують аудіогід, але ми розуміємо, що все-таки фінансування має бути і ми маємо розрахуватися, тому що, наприклад, нас виконавці Прилуки, Львів і Житомир, уявляєте? І потім весь Прилуцький район ще маємо об'їздити, запрезентувати, встановити інформаційні щити. Тобто це не так, що я сіла в кабінеті і сама, власне, в себе в музеї зробила. Тобто тут ми залежимо від виконавців робіт в Житомирі, у Львові, і потім уже, власне, наша робота тут на місці.
А де, власне, можна буде побачити сам результат?
Результати проєкту будуть висвітлені на нашому сайті. У нас є рубрика «Віртуальний музей», і вже в віртуальному музеї у нас є віртуальна фортеця, віртуальна безпосередньо наша експозиція, і тепер у нас буде тут віртуальні садиби. Вона коротко називатиметься «Садиби». Потім ми дамо розмістити цей віртуальний музей, ці садиби на сайтах ОТГ. Тобто там, де садиба розміщена, на цьому сайті вона буде знову ж таки і доступна для перегляду. Ну і ще, знову ж таки, зараз, якщо я не помилюся, як правильно вона називається, є така платформа Sketchfab, тобто там знаходяться всі оці 3D-моделі. І виконавці моделювання, вони, власне, їх загружають ще й туди, щоб вони також були доступні.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про проєкт «Садиби творчості та добра», який реалізується на Прилуччині. З нами на Zoom-зв'язку була Тетяна Зоць, директорка Прилуцького краєзнавчого музею імені Василя Маслова. Дякую вам, пані Тетяно.
Дякую вам. Пізнаймо локальну спадщину, і буде в нас все добре.